Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування кольорового, веселкового, овочевого асорті. Як смакоту приготувати, а легко і просто. І так про все по порядку.
Зібрали щедрий, кольоровий, веселковий врожай. Тут і помідори, й огірочки, кабачки, цибуля, перець, капуста, часник. Всього потрохи. І з цього всього будемо готувати овочеве, веселкове, смачне асорті. Асорті на зиму. Але ще до овочів додаємо і яблучка.
Намили всякої зелені, і листя хрону, і листя смородини, і вишні, і горіху. Але є таке листя, покладемо слоїчок, а нема, то й так обійдемося. Головне покласти листя хрону та зонтики кропу. Ось так. Чаємо на дно слоїчків нарізану морквочку, цибулю, часничок і всякої зелені. У слоїчки на дно складаємо огірочки та кілька долічок кабачків. Найкраще їх складати, коли баночка ось так лежить.
Та ще у слоїки додаємо. Таким чином наповняємо усі слоїчки. Асорті виходить смачне, кольорове, веселкове, радісне. Десь у якийсь слоїк чогось поклали більше, десь чогось менше, за смаком та за бажанням. Але асорті вже буде дуже смачним. Заливаємо їх кип'ятком, воду ллємо просто з чайника тощо. Наливаємо повного слоїка води, щоб вона покрила увесь вміст слоїка.
Прикриваємо асорті кришками і залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Нехай все це в слоїчку попариться. Із слоїків будемо виливати воду, вона нам не потрібна буде. І тому ми тим часом приготуємо маринад, яким будемо заливати овочі. Маринад кип'ятитимемо з моменту кипіння одну-дві хвилини. Маринад нам потрібен не кип'яток, але щоб був гарячий. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин зливаємо із слоїків воду, вона нам більше не потрібна. А трішки охолодженого маринаду наливаємо у слоїки. Повні слоїки наливаємо маринаду. У кожний слоїчок до овочів ще додаємо гвоздичку, перцю чорного горошком та за бажанням перцю духмяного горошком. Асорті будемо стерилізувати. Слоїки ставимо у гарячу воду. Вони ж у нас гарячі. Води наливаємо у каструлю стільки, щоб рівень її був більший половини слоїків. Звичайно, дно каструлі застеляємо рушничком. Стерилізувати асорті будемо з моменту кипіння двадцять-двадцять п'ять хвилин на середньому вогні. Стерилізовану кольорову смакоту герметично закриваємо кришками. Слоїки перевертаємо догори дном, їх накриваємо рушничком і залишаємо так до повного охолодження. Через три доби можна вже асорті смакувати. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Підписуйтеся на наш канал "У нас найсмачніше", щоб ми і ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Ми смачні овочеві, кольорові, веселкові асорті будемо смакувати всю зиму.
Все буде добре. Далі буде.